Привітулі котулі, з вами Любартс. Це відеогайд по розташуванню капелюшків тлінчиків у різних місцях. Перший капелюшок ви знайдете у скрині біля крамниці у селищі духів, а другий в скрині біля входу у локацію з реліквіями Таро, там де сидять Бенні і Сая. Після того, як ви почали пошук реліквій Таро, вам потрібно буде знайти дім зі скверною, очистити її, і вже потім всередині ви знайдете скриню з новим капелюшком. На горі Русо перед мостом вам потрібно буде звернути вправо, а після того, як подолаєте всі позначені виступи, ви знайдете прокляту скриню. У проклятій скрині потрібно буде подолати 4 ворогів, і після цього ви отримаєте капелюшок з відсилкою до дому з гніздом. Дякую за перегляд, підтримуйте мій канал вашою підпискою, вподобайкою і коментарем. Також корисні посилання у описі під відео. Побачимось у наступних гайдах.